Стрияни, а ви пам'ятаєте це місце?
Журнал «Фортуна» сьогодні там, де зовсім скоро відкриє свої двері новий ресторан «Знахідка». Атмосфера, стиль, тепло – усе продумано до дрібниць. Це місце створене для тих, хто цінує затишок, гарний смак і щирість у деталях.
Знайомтесь, це власниця Каріна, і сьогодні ми дізнаємося про знахідку трішки більше. Привіт!
Привіт!
Каріна, розкажи, будь ласка, що надихнуло тебе на створення знахідки?
Насамперед, це було життя. Мені хотілося створити місце, де буде затишно, де не буде пафосу, напускної ідеальності, де людина приходить і розуміє, її тут чекають.
Клас! Яку енергію взагалі ти вклала в цей простір?
Я хочу насамперед відчуття дому. Знаєш, як приходиш зі школи додому, на вулиці дощ, ти мокрий, заходиш, а дома мама щось робить на кухні, тепло, ти роздягаєшся і тобі спокійно.
І тепло.
Саме таку енергію я би хотіла внести в цей заклад, щоб люди приходили і відчували, що вони вдома.
Це супер. А скажи, будь ласка, чому саме ця локація?
Ну, мені здається, що вона знайшла мене перша. Не я її, а вона мене. Тут вже є своя душа, є свої спогади. Тут люди були щасливі, святкували, жили, скажімо так. І я тут нічого не переробляла, ми просто внесли сюди нове життя, стару душу. Тому отак.
Що б ти хотіла сказати людям перед самим відкриттям?
А насамперед я би хотіла сказати дякую, що так само чекаєте відкриття нашої зустрічі, як і я. У нас в країні дуже важка ситуація, і дуже багато людей, як і я, втратили свої домівки, свій спокій. Тому я би хотіла, щоб хоча б на хвилину, але людина відчула своє вдома. І якщо в мене це вийде, я буду дуже щаслива.
Це насправді дуже класно. Велике відкриття очікуйте вже цієї суботи. А ще вже завтра стартує розіграш вечері. Тому слідкуйте за знахідкою, щоб не пропустити.
Залишайтесь з журналом «Фортуна». Ми завжди знаходимо найкраще у нашому місті.